Честь, дівчинки, мене звати Поліна і я рада вітати вас на своєму каналі. Тут ми розмовляємо про різні нігтьові секретики. Сьогодні буде більш таке особисте відео. Я розкажу, що і як у нас зараз за 7 місяців перебування тут в Польщі. Попереднє відео ви можете подивитися на каналі, там я розповідала ще, коли ми приїхали, як ми облаштувалися, що в нас було і як. Зараз дуже багато всього змінилося. Почнемо з того, що ми продовжуємо жити в польській родині. В нас все добре. Я вже не один раз у них питалася, скільки ми зможемо зоставатися, поки ми друг другу не заважаємо. Живемо ми як родина, тобто я прибираю, готую, сама там про себе дбаю. Ми маємо так само свій такий покой, свою кімнату, де і проводимо більшість часу, якого ми знаходимося вдома, бо насправді це таке місце, де ми тільки спимо і проводимо якийсь час такий вільний, бо від праці залишається мало часу. Якщо казати про працю, то в той час, коли записувала попереднє відео, я почала працювати в Кожухові разом з Оксаною, дівчиною з України, яка тут вже давно працює. Так було, що ми зрана їхали машиною, я поверталася автобусом, забрала Зою з предшколи, з садочку і йшла далі на курси польської. Так, було тяжко з цією працею, бо треба було так і клієнтів зробити, і встигнути, або було навпаки, що я закінчувала працювати в 2, а на автобус був тільки в 3 години, і я мала ту годину чекати, сидіти, і то було нудно, тяжко. Я розуміла, що якщо так буде така клієнтка, з якою я не встигну зробити до автобусу, що мені треба було в тим часі робити? Все кидати і бігти на автобус, бо інший за годину, я не встигну забрати Зою з садочку. Або дороблювати клієнтку і спізнитися. Ну, тобто було дуже багато таких нюансів, які не пасували. Ну і якщо так сказати, спочатку я приїхала без нічого. В мене нічого не було, я нічого з собою не брала. Потім потрошку почали проїжджати посилки. Так вони їхали з 1,5-2 місяці з України, коли їх відправляли Укрпочту, ми ще тоді не знали про перевізників. І Приїхали всі мої матеріали. І що мені з ними робити, працюючи в Кожухові на матеріалах чужих, на проценті? Мені дозволили на перший час зробити такий свій міні-кабінет на території того будинку, де ми мешкали, тільки, ну, там особні таке прибудова, так скажемо. Там було ладне місце, ну, тобто я змогла зробити там все, але якось запрошувати людей в інтернеті, на дом тут, це в такому неправильному форматі могло привести до депортації. Тому, звісно, я так потрошку-потрошку, клієнти там були тільки якісь знайомі, але я почала проводити курси, пропонувати курси. Пішло дуже багато людей. На даний момент з червня-липня місяця в мене вже 10-11 випускниць, треба було полічити, скільки точно. Я дуже пишаюся ними, я дуже рада, що... І я розуміла, що це буде користуватися попитом, бо багато дівчин, які вже тут давно, вже хотіли би підвищити себе, але почали займатися, там, наприклад, по ютубчику і хотіли б отримати базу-базу. Тому я розуміла, що навчання тут гарно піде. І тому я стала пропонувати такі, як послуги, так навчання. І на початку то було там. І я розуміла, що те, куди я привожу своїх учениць, то не той кабінет, не той рівень, який я хотіла би показувати своїм учням. Тим більше в Україні я мала все, що хотіла стосовно цього. Тому я замислювалася вже над тим. Після того в нас почалися трошки нюанси з Оксаною, коли щось не влаштовувало їй, щось не влаштовувало мене, бо, справді я не звикла працювати з кимось, є ще на проценті, є ще так, щоб мені говорили, що мені, казали, що я маю робити. Ну так, огульні, як то кажуть по-польську, вообще. Якийсь час я почала шукати тут щось по місту, в Новій Солі, і знайшла те приміщення там, де я зараз. На початку, ще коли я тільки-тільки приїхала і почала працювати в Кожухові, я побачила оголошення. Прийшла, поспілкувалася з господинею, вона полька, і вона шукала собі майстриню манікюру.
Ну, якось то було недобре, бо я тільки почала працювати там, і якщо б я так сказала, sorry, я вже знайшла іншу працю, ну, то було б дуже негарно. Тому я спиталася, скільки коштує винайняти все це, ну, таке тут другий поверх салону. Вона сказала суму, вона була для мене дуже велика, але мені тут дуже сподобалось. І коли я обходила всі салони, не знайшла жодного місця для себе, я прийшла тут, спиталася, і що цікаве, це було червень, липень. І з квітня по липень тут нікого не було. Ніхто, ну, вона як чекала на мене. Так, перед тим, як я прийшла, одна дівчина захотіла теж його винайняти, дивилася, думала, але для неї це там було дорого, або є ще щось. Я прийшла і мені так: пані Іза, <clears throat> ти, напевно, зможеш дати ради заплатити ці гроші. Я кажу, так, ну, я можу, я знаю, на перший час, напевно, зможу. І тут зовсім по-іному. Я вам вставлю відео. Ну, то коли я привожу людину, і тут, ну супер тут, розумієте, коли я показую, коли все облаштовано так, як мені пасує. Я, знаєте, я знову люблю <laughs> ходити до праці, але тут трошки все по-іному, бо, наприклад, коли я мала курси в Україні, то я могла від так 9 і до 9 я могла іноді просидіти, коли тяжко йшло з ученицями. Тут навчання виключно індивідуальне і, ну, я не маю так багато часу, бо від 7:15 Зоя в садочку, я близько пів до восьмої вже в праці, і з 8 в мене починається навчання. З 8 і до половини четвертої, бо до четвертої працює садочок. І нікому її забрати, тому я маю якось впоратися з цим. Багато всього перевела на онлайн, планую ще зняти онлайн-уроки, щоб закрити деякі питання, бо я відчуваю, що щось саме в тих питаннях я не домовляю своїм ученицям, і, ну, мені це не подобається. І тим самим я Працюю тут. Звісно, коли я перейшла з Кожухова до Нової Солі, наново мені прийшлося шукати клієнтів, але через те, що я роблю гарні ногті, тут дуже гарно працює сарафанне радіо, то, ну, не скажу, що в мене забита клієнтська база, там я вся така в шоколаді. Ні, я працюю далі, тому що тут треба працювати і завойовувати своє місце під сонцем. Тим більше зараз приїхало багато українок, які пропонують різні ціни, демпінгують. І, ну, ти маєш розуміти, що тобі треба зробити гарну роботу, отримати гарну оплату, щоб тобі вистачило на життя, на оренду, на стерилізацію. Якщо вам цікаво, як тут все облаштоване в мене, то я обов'язково зніму ще відео про те, як тут можна легально працювати, бо я, наприклад, не відкривала тут частне, ну, приватне підприємництво, бо в Україні в мене ще воно відкрите, і я за нього плачу. Тому я дуже рада, що з роботою все так. Я дуже рада, що зараз в Зойки в садочку все добре. Вона зараз навчається в групі дітей, яким зараз 5 років. Вона вже більше, ніж 6,5 має. В Україні вона мала вже йти до школи, тут ще ні, тут з 7 лат. Для того зараз вихователь, вона з ними займається окремо. У нас є ще один хлопчик з України, і вона з ними займається окремо, окремою програмою, такою підготовчою до школи. Тому це супер, вона готується, вона дуже швидко взяла польську мову. Знаєте, я так скажу, я теж. <laughs> Як це може бути на мій вік? Як мені видається, і ще якщо взяти те, що мені мови даються дуже складно. Але те, що ми маємо практику з мови, це нас рятує, бо, по-перше, ми маємо практику вдома, в родині. По-друге, я маю практику в праці, вона має дуже багато практики в садочку. І по-третє, в нас були гарні курси. Так, воно були тільки 15 занять, така інтенсивний такий режим був, але то було супер для нас, бо викладала дівчина з України Наталю Dziękujemy bardzo, бо направде, то так трошки, знаєте, як зняло той блок, бо коли ти вчиш якусь мову, страшно заговорити. Так в мене з англійською. Нема практики говоріння, <laughs> все. Нема практики взагалі, не знаю англійською, тільки розумію.
Так тут не сталося, бо ми завжди мали практику. Переступивши цей бар'єр, ми почали пробувати. Так, ми щось говоримо не так, нас коригують. І це саме найголовніше. І за це велике дякуємо польському <laughs> населенню, бо коли ти йому щось кажеш на якійсь ломаній польській мові, він такий: ага, добре, і каже тобі, як ця фраза, цей вираз має звучати правильно. І так ти знов чуєш, чуєш, і вони дуже люблять, коли ти намагаєшся спілкуватися польською, бо ти на території Польщі, ну то логічно. Ну і ті дівчини, які зараз не навчаються польській, то дивно. Нам так добре все удало, і подивимося, як буде далі. Поки додому ми повертатися не плануємо, поки в нашій місцевості неспокійно. Ну, взагалі в Україні нема безпечного місця. Я дякую вам за увагу. Якщо у вас залишилися питання, пишіть. Якщо вам потрібно відео про організацію легальної праці в Польщі, пишіть. До нових зустрічей. Па-па!